Всім привіт, бажаю здоров'я. В цьому відео покажу, як за допомогою ваших донатів ми приготували випічку на 4 поїздки. Покажу сам процес приготування смаколиків, як працює благодійний фонд «Ми єдина Україна» і покажу саму доставку нашої випічки і другої допомоги на фронт. Велике дякую всім людям, хто допомагав, допомагає грошима. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, буду дуже вдячний. А почну це відео, як ми з Алісою були в лікарні. Думаю, багато хто хворів цим грипом, який зараз ходить. Ми переболіли теж всі, я, Свята, Аліса, ну а Алісу прийшлось класти до лікарні, бо була дуже висока температура. Все, поїхали. І що ти тут гратись будеш? Гля, скільки багато ігор.
Папа, сідай.
А, сідаю. Сердечко?
Це мамі.
Мамі сердечко?
Я тобі не дам це.
Це ти мамі даш?
Да, мама.
Добре.
Мене слухає.
Мама тебе слухає?
Да.
<coughs> Як тебе мама слухає?
Ти я не можу їх. Держи.
Будемо будувати дом, да?
Да. А я буду любити кота.
Кого?
А що де? Що де?
Соти?
Да.
Добре.
А і що є? А ті тусі.
Давай, великий будемо будувати дом.
Да, я буду ходити. Це тобі там, а мені оце кота. Я рятую, що де? А ці є.
А, зрозумів. Все, погралися. Йдемо тепер нямати, да, доця? Пішли. Що, в лікарню?
Да.
Пішли. Швиденько в магазин сходимо.
А ти мене тим.
Да, йдемо купимо чаю і каву. Добре?
Да, а я хочу чай.
Чай хочеш? Ну от пішли.
А не можна бач, біже.
Бачу.
І ти забув.
Де собака?
Що там?
Позвати її до тебе?
Да. Ой, папа.
Все потім. Ковбасу будеш? Чуєш?
Да. Я буду пошел.
Будеш, да, ковбасу? Mm-hmm. Поїхали?
Да. Я хочу води.
Сир. Води. Даю води. Добре все.
Добре.
Ну, так от. Поїли. Тепер відпочиваємо з Алісою. Мультики дивимось, да, доць?
Де мені другий?
Другий мультик?
Да, я тебе і беру.
Я тебе люблю. Зараз швиденько подихаємо і все.
Нет.
А ну на сама ручки потримай. Добре.
Нет.
Так, ви приїхала мама. Мама тепер буде з доцею, а папа їде додому. Що ти кажеш?
Де мити посуду?
Я тут мив. Чайник грів. І, ну, поняла, чайник нагрівав і там. Так, бо гарячий нема.
Давай, разом, разом давай.
Все, пока, доця. Доця. Давай воздушечку. Дякую. Все, доця, пока-пока. Все, дзвоніть, пишіть. Я додому приїду, позвоню. Все, світу залишив, переїду додому. Завтра збираю пиріжки, везу на фонд, потім збираю машину на фонд і веземо пиріжки на фронт. Так, а зараз додому. Добрий ранок. Так, сьогодні збираємося пекти пиріжки, хліб на ЗСУ. Відводив доцю в садочку, і тут під'їхала якась машина до нашого будинку. Я думав, це з Умані нам світло приїхав робити. Таю, а вони кажуть, що це підписники. В общем, привезли мішок цукору. А я навіть не спитав, як людей звати. Велика вдячність цим людям. Так, а ми підемо ставити тісто на пиріжки. Так, чекаємо, поки нагріється вода.
Так, добрий ранок. Так, що, починаю збирати пиріжки, хліб, точніше фасувати, пакувати і буду відвозити на фонд. Так, в цих коробках у нас Хліб. Хліб з цибулею і з салом. Так, ідемо далі дивитись, що у нас тут. Так, це плетенки з маком. Це з грецьким горіхом. І там з грецьким горіхом. Так, а тут різні бачу. З творогом, це з горохом, це з капустою. Тепер мені треба понаходити коробки і гарно це все упакувати. О, дощ іде. Що це за погода така? А ось коробки. Так, ну що, буду я складати пиріжки. Потім дознімаю. Пиріжки, хліб попакував, а тепер хочу зібрати посилку для дружбана, для Льончика. Так, ось таке сало. Сало генеральське. І сало таке. Сало печене, салтісон і сало кручене. Так, збираємо. Ось в цій коробці буде. Так, ось я упакував сало для Льончика. Так, і ще для Льончика ось такий Наполеон. Льончик любить Наполеон. Зараз теж упаковую його і до цієї посилки. Зібрав я посилку, Льончик, ось о. Посилка прямує до тебе. Все зібрав, все упакував. Стільки вийшло коробок, пол машини. Все запечатав. Що будемо їхати. Ну що, поїхали? Так, ось це все люди привозять. Це будемо все грузити в машини. Ось так приймають товар.
Так, це
Це коврики піддупники.
Не знаю, що саме, ну да.
Робота відбувається. Хтось звітує, хтось допомагає. Оця дівчина – це директор цього фонду.
Велика-велика дяка кожному, хто підтримує. Не забувайте, наші хлопці зараз потребують відео завтра. Тому надіємося на вашу підтримку. Привіт, Мішечка, скажи, що ви там? На позиції, з позиції вийшли.
Так, починаємо грузити машини. Одна, друга, он третя, ще буде четверта. Так, ось перша. Ось так загружена. Так, а це друга так загружена.
Третя машина. І ця поїде, її тягнути будуть. І ця машина буде їхати. Ось так відбувається погрузка на фронт. Купа людей, купа машин, всі щось роблять. Так, залишилося щось це погрузити. Тут трішки. Це комусь коробку треба відвести.
А що там нам пакувати?
Батюшка приїхав.
Так він же ж був десь пограничник, чи це? Ну так, так. Слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все на попіс тебе смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний рік благополучності тобі, славу і подяку воссилаючи. Святого Духа, і Святого Духа, і Святого Духа,
Ось на цій ми будемо їхати.
і Святого Духа, держави, а ось люди, волонтери все дають, і їжу, і обігрівають, і, знаєте, ви дуже великі молодці. У мене просто немає слів, щоб виразити вдячність за те, що ви робите. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ще раз дякую і вам за вашу роботу, за вашу підтримку нашим захисникам.
Дякуємо. Зібрався, одягнувся, все, будемо їхати на фронт. Донецьку, Харківську область. Так що буде дуже цікаве відео. Зараз чекаю, за мною приїдуть, їдемо обратно до машин, сідаємо по машинам і вперед. Ну все, з Богом. Приїхали на фронт, цепляємо четверку. Так, перша зупинка. Ось така делегація наша. Заїхала на каву. А оце наш кінь.
Так, знову зупинка, заїхали в туалет. Добрий ранок. Остановка, приїхали на сніданок. А ще буде у нас заправка.
Короче, якщо дом записую. Кажу, що я тобі даю? А чого ти, ну, типа, що спинив? Він каже, ну поздоровкатися. Кажу, молодець, кажу, блядь.
Поїли і далі в путь. Ясь, їдемо. Рассвет зустрічаємо. Віддаємо хлопцям посилку. Ось так. Доїхала в целості сохранності.
Благодійному фонду «Єдина Україна» велика подяка від окремої роти 46-ї бригади і удар роти. Велика подяка.
Приїхали, надаємо смаколики різні. Вареники, шоколадки, посилки.
Дуже дякуємо вам, що робите вклад в нашу перемогу.
Ну і вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Виїхали з Курахова, їдемо далі. Приїхали в Константиновку, чекаємо Льончика. Тільки не Льончика, а товариша. Льончик не зміг приїхати. Приїхали до хлопців з 22-ї бригади, привезли вареники, тушонку, млинці, сало, випічку, різні закрутки, солення. Все доставили як треба. Да, хлопці?
Так, ми вам дякуємо. Фонду «Єдина Україна».
Все, дякую, хлопці.
Спасибі.
Так, віддали Льончику посилку, хлопцям теж багато чого надавали. Їдемо далі.
Доїхали до Краматорська. Чоботи віддаємо, аптечки, сапоги.
Директор працює.
Аптечки. Дякуємо.
Стоп, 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 стоп.
Мандаринки.
Якраз наше, як воно тут стоїть.
Ще трохи є. Так передають енергетики, сало. Зупинилися купити шаурму. Дві шаурми 500 гривень. Ось так. Шаурма на фронті. Ось та шаурма 250 гривень, да? 240. Ну, якось так. Голубці привезли, тушонки, випічку різну, цукерки, енергетики, газ, чоботи, мед, вареники, каші. Дуже-дуже багато.
Ми єдина Україна. Привезли пацани ось нам всього-всього, так що ми подякували, дуже вдячні. Будемо роздамо ще хлопцям трошки з вода, нам трошки буде.
Дякую, велике дякую.
Дякую вам, хлопці.
Дякуємо вам.
Ось водичка ще, ці, тушонка, піци.
Праздничні
Приїхали ми в місто Куп'янськ, будемо ночувати зараз 22:20. Втомились, будемо відпочивати. Були в Лимані, там посилки віддали хлопцям. Алло, їсти звали, не хочу їсти. Хлопці затопили буржуйку. Потім їдемо, що
Ось такі апартаменти.
Апартаменти. Электрическая. Ось моя коечка. Мішок. Мішок, курточка під голову, чоботи. В общем, на добраніч, завтра вже буду знімати, балакати. На добраніч. Добрий ранок, проснулися. Ось в таких хатах живуть військові. Я вам покажу.
Держава.
Ага.
О, дайте хуйньові, не ростите дебілами.
На тобі на розпал, дивись, все, бачиш, розтоплено.
Забирай з собою.
Ось такі інструменти робочі. 1987 рік. Дрон операторна, комп'ютери, монітори. А це місцеві жителі. Зараз щось будемо. Оп. Щось будемо робити. Ось так, зараз чекаємо, щось рішаємо і їдемо додому. Все, їдемо додому. Виїдемо зараз цих.
Хоча б у напрямку дома, да?
Ага, місцеві жителі.
Якщо пусто, нахуй.
Люди йдуть в магазини. Була машина і нема машини, вигоріла. Зараз віддаємо останню посилку і додому. Чекаємо. Все хлопцям віддали, хлопці поїхали. У нас бус пустий вже. Все, їдемо додому.
Україні. Героям слава.
На, сховай в карман зразу. Дасиш мені, дасиш Сережі камеру? Я знімаю. Що там зараз? Чуєш?
Все, поїздка окончена, я дома вже приїхав. Проїхали 2000 кілометрів без 15 11. Хто мене тут зустрів? Це моя доця вийшла з лікарні, да? Виздоровіла моя кумашечка. Ти що, заскучала за папою? Ой, яка хороша. Все, ідемо їсти і відпочивати.